Мільйони мігрантів замість українців чи, може, тотальне населення з пенсіонерів? Що чекає Україну після закінчення війни? Вердикт демографів у цьому питанні однозначний – криза національного масштабу. Через втрати на фронті, виїзд жінок з дітьми за кордон, населення рекордно скорочується. До того ж, у тих родин, які залишаються, включається здоровий прагматизм. Вони не поспішають з дітьми, бо усвідомлюють ці ризики, як економічні, так і військові.
Експерти навіть порахували, значить, щоб зберегти чисельність українців, ста жінкам потрібно щороку народжувати близько двохсот десяти дітей. Але ж розуміємо, це цифри нереальні, це цифри фантастичні. Масло в вогонь додає ще й рух чайлдфрі. Чайлдфрі – це коли чоловіки та жінки свідомо обирають бездітність. А от чому? Давайте дивитися.
Чайлдфрі – свідомий вибір не мати дітей. Для Сюзанни це не просто нова течія в культурі, а життєве кредо, з яким довелося змиритися навіть її рідним.
Дитина – це відповідальність. Мало народити дитину, її треба виростити, виховати, поставити на ноги. Це та відповідальність, яку я особисто брати на себе не хочу.
Чайлдфрі, запевняє Сюзанна, це не субкультура, а спосіб розкрити своє життя наповну. А дитина змусить змінити байк на коляску, а музичні фести на іграшки.
Я веду такий спосіб життя, який пов'язаний з постійними роз'їздами, переїздами. Це музична діяльність, це байкерські тусовки, це рок-н-рол.
Сюзанна поки не одружена, але на початковому етапі стосунків повідомила, що бездітність – це її свідомий вибір, і якщо партнер хоче будувати з нею родину, він має дотримуватися її поглядів.
У чоловіка вже була дитина від попередніх відносин, то йому це було навіть на руку.
Олег до культури чайлдфрі відноситься нейтрально, але зауважує, що погляди людей можуть змінюватися протягом життя. В цій тезі він переконався на власному досвіді.
Моя дружина теж була чайлдфрі, і я вважаю, що вона зараз просто найкраща мама.
Після народження первістка Олегові довелося змінити кермо вантажного автомобіля на посібник для юних татусів і вже п'ятий рік перебуває в статусі батька в декреті та чудово справляється з двома хлопчиками.
Це все просто. От дитина плаче, якщо вона хоче їсти, або їй там холодно, або хоче спати. Ну, тобто не просто так. Діти просто так не плачуть. Не потрібно боятися того, що вони там плачуть, виридують цілими днями.
Все по плану. Має бути чіткий розпорядок. Їсти туди, спати тоді, ввечері спати тоді. І їжа, перекусики. У дитини бажання взагалі такі мінімальні.
Однак не всі чоловіки готові йти в декретну відпустку. Ба більше, за даними Міністерства юстиції, народжуваність в Україні значно скоротилася порівняно з довоєнним періодом. У першому півріччі цього року в Україні зафіксовано майже дев'яносто тисяч народжених, що на дев'ять відсотків нижче у порівнянні з минулим роком. Українців турбує демографічна криза, тому до чайлдфрі вони відносяться неоднозначно.
Надо дітей рожати, воспитувати, давати їм, щоб вони нас радували. Діти – це наше будущее.
Така молодіж, так їх воспитали, розумієте? У, у, у мій період такого не було.
До цього руху я відношусь негативно, тому що ну, я, наприклад, хотів би залишити після себе якийсь слід, е, виховати дітей.
Є люди, які живуть самі для себе, можна так сказати, але це їх вибір. Ну, що тут зробиш? Тут не можна казати, що вони якісь це погані люди.
Чим більше, тим краще. Тому що багато зараз гине, багато кудись їде. Треба більше дітей.
Експерти підтверджують, суспільство не спішить народжувати. Щоб вийти на позитивну статистику, в сім'ях мають бути дві-три дитини.
Треба зробити так, щоб жінка, народжуючи дитину, розуміла, що вона не випадає з суспільства, що вона може продовжувати робити кар'єру, що вона з цією дитиною може приїхати з місця на місце, що вона буде мати підтримку, можливо, і від держави.
Світлана запевняє, народжувати потрібно тут та зараз, адже ніколи не буде комфортних умов. А дитина може подарувати непередаваний спектр емоцій, який буде стимулювати до життя.
Це справжнє щастя, коли ти маєш <laughs> чудо таке.